У вас є військовий квиток, де чітко зазначено «непридатний до військової служби». Але в застосунку «Резерв Плюс» ви все ще військовозобов'язані. Ви звертаєтесь до Т Ц К і вони вимагають: вам потрібно особисто з'явитися до нас, лише так ми можемо внести відповідні зміни. Але чи законна така вимога? Один чоловік вирішив з'ясувати це через суд, і рішення, яке він отримав, може стати ключовим для багатьох із нас. Суд визнав бездіяльність Т Ц К і зобов'язав внести відповідні відомості про непридатність до військової служби. І найголовніше, суд чітко роз'яснив, що особиста явка до Т Ц К не є обов'язковою. Суд у своєму рішенні вказав, що ані е, порядком дев'яносто чотири, ані порядком п'ятсот п'ятдесят дев'ять не передбачено вимога особистого прибуття до Т Ц К для внесення відповідних змін. Е, це рішення ще раз показує, що вимога особистого візиту з боку Т Ц К далеко не завжди має законні підстави. Це рішення може стати досить потужним інструментом для захисту наших прав, і воно ще раз показує, що проти бездіяльності Т Ц К, проти незаконних дій Т Ц К можна і варто боротися, в тому числі і в судовому порядку. Хто хоче більш детально ознайомитися з даним рішенням, заходьте на мій Telegram-канал. Дякую всім за увагу.